Віде. Так, чимось моє мене зацікавило. І знаєш, сьогодні в мене гарний настрій. Тому наказую свою стоїще, але більше захоплює. Слухай сіовізире. Ця історія про маленького принца, який жить на власній планеті. Одного разу до нього прилетіла прости проянка. І хлопець закохався в неї без тягнув. Сказав, дорога утрела меня туда, где роза красная цветная. yeah mm -hmm. Жипы мне пальцем, хочу Прекрасная цвет.